Друзі, відбувається зустріч Трампа з Зеленським. Ну, верніше, це такий обід, вечеря. Обід. По-нашому вечеря, у них ще обід. І з цікавого можна сказати, що Зеленський, як завжди, чудить. Ну, перш за все, він запізнився майже на півгодини. І я думаю, що він згаяв лише свій час. А по-друге, ну знову вирядився, вибачте мені, як диктатор Північної Кореї. Хоча, може, воно логічно, всі диктатори, вони мають одинаковий одяг, одинакові ознаки, і Зеленський хоче на них бути схожим. Мова, звичайно, про томагавки. Результату чекаємо найближчі півгодини, годину. Буду вас інформувати. Смикаю всіх своїх друзів і знайомих нових з Вашингтону. Можна сказати, що Зеленський допоки веде себе чемно, однак намагається продати те, що йому не належить. Ну, зокрема, він озвучив питання, що Україні треба томагавки і готова Україна, ну, від нашого імені, як завжди, той, який пересидів термін на посаді президента. Е, а Україна натомість готова надавати дрони. Ви знаєте, це як продати те, що тобі не належить. Тобто Україна не має виробництва дронів, вона має лише збирання з комплектуючих китайських. Якщо ці комплектуючі будуть перекриті, перекрити їхній імпорт, то <laughs> як ми можемо збирати дрони? Але Зеленський, ну як завжди, на понтах, на браваді і пропонує те, що в принципі йому не належить. Дайте томагавки, які, ну, на дев'яносто дев'ять, я думаю, і дев'ять десятих є американським виробництвом. Навряд чи там щось використовується китайське. А натомість пропонує китайські комплектуючі, зібрані українськими руками. Ну, по-перше, у нас, я ще раз кажу, самих брак цих цих комплектуючих і дронів. Постійно військові скаржаться, у нас просять, щоб ми збирали на дрони. Але Зеленський хоче їх поміняти. Поміняти хоче на томагавки, друзі, якими просто хоче підняти градус війни. Я думаю, мріє розпалити взагалі Третю світову. Але Трамп чітко заявив, що Третьої світової війни не буде з України, вона не почнеться. Чекаємо остаточних результатів. Буду вас, друзі, інформувати.